Любі мої глядачі! І так, сьогодні розбираю ситуацію. Запрошую усіх, в кого є заплутані моменти, тому що час не стоїть і може бути пізно. Я хочу подивитися на вас, на вашого партнера або партнерку, хто мене дивиться з жінок або з чоловіків. Чи є треті особи у ваших стосунках, чи хтось впливає на те, що між вами відбувається. Також я подивлюсь підказки, як завжди, і що буде далі. Розбираємо ситуацію. Я сьогодні буду працювати на отаких чудових двох колодах, які ви дуже часто бачите на моїх розкладах, які несуть дуже багато різної інформації. Чому я сьогодні обрала саме таку тему? Тому що зараз ідуть дуже такі потужні в просторі трансформації і, звичайно, ці трансформації впливають на стосунки. А ще вам скажу, мої любі глядачі, що найголовніше – це спокій, це любов, це підтримка. Всі ми прагнемо бути комусь потрібними, тому тема надзвичайно актуальна. Я вас запрошую і будемо працювати. Так, дивимось. Час не зупиняється, він не стоїть на місці і може бути пізно. Тому зараз важливо послухати, що вам відкриють вищі сили, які підказки вам дасть ваш ангел. Також я буду дивитись на розкладі, для того, щоб не втратити цей час і, звісно, не втратити людину, не втратити любов. І так, давайте подивимось спочатку на вас, хто ви, що ви собою представляєте, в якій енергії ви знаходитесь. Також подивимось на вашого партнера чи партнерку. Хто мене дивиться, дорогі чоловіки, просто перевертайте карту на себе. Так, чи є треті особи в стосунках? Дуже часто, знаєте, як хтось нашіптує, навчає. І це також впливає на те, що відбувається. Так, дивимося, що буде далі. Ну і, звичайно, підказка вашого ангела. Так, ну і наступна колода. Ви знаєте, це дике таро, це сімейна колода, вона як ніколи покаже, що відбувається. Так, ви, хто ви, в якій енергії, ваш партнер або партнерка, чи є треті особи в стосунках, що, як все буде далі, що відбуватиметься, і підказка вашого ангела. Ось так. Ось такий сьогодні буде у нас розклад. Ну що ж, ви, хто ви?
Я хочу сказати, що вже бачу трансформацію, бачу, що ви вже щось пропрацювали в собі, ви вже не такі, як раніше, це сто відсотків. По аркані смерть у вас було переродження. Ви насправді залишили позаду дуже багато, або ще, можливо, і зараз проходите якісь трансформації, але сто відсотків ви вже прагнете змінити своє життя і полегшити його в чомусь, і вже не поводити себе так, як раніше, не дозволяти якимось людям або стосункам псувати свій настрій, своє життя і свою енергію. Ви точно готові працювати над собою. Скажу, що у вас є в стосунках один такий нюанс, що ви тягнете партнера чи партнерку. Тобто у вас виглядає все так, ніби ви пройшли трансформацію, ніби ви вже здобули якісь відповідні знання, щось в собі пропрацювали, а ваші партнери ні. Зараз будемо ще дивитися більш докладно на те, як виглядає ситуація на енергетичному рівні з вашими партнерами, але ось тут мені показує, що, знаєте, вас ніби як на дно тягне людина, яка поруч біля вас. Насправді все це можна пропрацювати, вирішити. Я зараз дам вам цінні підказки. І в кого ось такий етап, я хочу вам сказати, що ви його обов'язково пройдете і у вас все буде добре. Тому що деколи бувають такі заморожені стани, якось тут на аркані, така, знаєте, холодна зима, коли треба це пережити, пройти. А з іншої сторони, це ще якраз і зміцнює стосунки, тому що партнери пізнаються в біді, це правда. Ви будете впевнені в людині, з якою пройдете все. І ця людина буде впевнена також у вас, тому що ви пройдете найгірші моменти разом в житті. Тому ви не шкодуйте про те, що відбувається, а ставтеся до цього з позитивом, з такою легкістю, що у Бога є свої плани, і Він завжди знає, якою дорогою вас повести найкраще. Ну, що вам хочу сказати? Насправді тут у нас Єрофант, тут у нас мечова карта і жезлова. Мені дуже подобається те, що у вас є цілі, ви точно знаєте, чого ви хочете, куди ви хочете, куди ви йдете. Ви пропрацьовували все це не просто так, ви шукали уже давно підказки, ви шукали можливість вибиратися, щось пропрацьовувати. Знаєте, як шукали ключики до кращого життя, до нових можливостей. І ви їх знаходили, і будете знаходити, вам головне просто не зупинятися. А все тому, що є плани, є цілі, дивитеся вперед, в майбутнє, тому у вас все буде добре. Я вас можу по енергії описати зараз як людину-воїна, ем, яка готова боротися за щасливе майбутнє, за світле таке, знаєте, позитивне небо, коли ви от прагнете, щоб в вашому житті не було таких пасмурних днів, коли ви хочете багато позитива, легкості, світла, коли ви мудро хочете вчиняти, розумієте, коли ви знаходите ключики, щоб відімкнути будь-яку ситуацію. Тому це просто чудово. Так, ідемо далі. Хто ж ваш партнер або партнерка? Що це за людина? О, які чудові карти. Ну, дивіться, десятка кубків. Це про що? Це про щасливу сім'ю і родину. І е, ваша кохана половинка, та людина, що поруч з вами, точно прагне сім'ї, є спільні плани, є дуже багато розмов. Насправді ви можете бути один для одного великою підтримкою. Деколи ваші думки не збігаються і ви дивитеся по-різному, і це нормально, ви не маєте обов'язково погоджуватися повністю з вашим партнером чи партнеркою, але сто відсотків все рівно у вас якась одна ціль на життя, все рівно ви прагнете сім'ю, родину, можливо, поставити діток на ноги, тому така картинка мені дуже подобається. Тим паче, що є аркан суд, це знаєте про що? Коли вища справедливість над вами, коли вас бережуть, коли ви розумієте, що для вас важливе, а що ні, коли ви розумієте, що минуле це в минулому і треба дивитися вперед, тим паче ви маєте дуже сильну підтримку родів. І я хочу вам сказати, що дуже багато підказок ваш рід може вам давати, тому що ваш партнер – це також людина, яка має потужний такий рід, і цей рід працює на продовження, на підтримку, на те, щоб ви розвивались, збагачувалися, щоб у вас все було добре. Тому поруч з вами непогана людина, можливо, просто є якісь відповідні обставини, де ви зараз маєте підтримати. І знаєте, от я не даремно сьогодні пишу це відео, як я вам уже говорила, що час не стоїть і може бути запізно, і зараз ви можете щось втратити, зараз ви можете себе не так повести, залишити дорогу вам людину без підтримки, тому що ви стомились, і насправді вам треба все це почути для того, щоб ви не здавалися. Дивіться, тут знову програється аркан смерті, тобто ваша людина, мені це дуже подобається, також буде е, проходити трансформацію, е, не хвилюйтеся, і зміни у ваших стосунках будуть. Дивіться, на двох колодах програється е, той самий аркан, це у нас аркан смерті і тут, і тут. І це про те, що у вас дійсно буде трансформація. Ви змінюєтеся назавжди, ніколи не бійтеся цього аркану, я дуже часто про це розповідаю. Це коли просто от минуле в минулому, крапка в тому всьому, що було, і дуже великі позитивні зміни на майбутнє.
Це переродження, це звільнення, це покращення, це оновлення. І в жодному разі це не щось погане. Так, треті особи, чи є у ваших стосунках, чи хтось вам заважає. Ні, немає нікого у вас в стосунках, тому що тут аркан мир, подивіться, що тут відбувається. Бачите самі такий суцільний кокон, в якому знаходиться ваша сім'я, ваші стосунки, ваша любов. І вам не треба нічого боятися. Недаремно тут на розкладі з'явився рід, тому що дійсно дуже така потужна сила стоїть за вашими плечима, і ваш рід важливий. Вас будуть берегти, вам будуть давати підказки, вас будуть захищати, вам просто треба більше довіряти вищим силам, Творцю, прислухатися до себе. І подивіться, що відбувається. Просто є якась розгубленість. Здається, що все, що ви робите, якби даремно. Але ви просто не можете зрозуміти суті, чому так відбувається. Вам просто до цього треба прийти, і ви обов'язково прийдете. Тут у нас є аркан відлюдник, більше часу наодинці, і ви все зрозумієте. І скажу, що деколи ситуацію погіршуєте ви самі, тобто ви, може, знаєте, на таких ем, гарячих емоціях розрубуєте все навпіл, якось тут на картинці. Але треба завжди думати, аналізувати. Знову ж таки, бачите, дев'ятка пентаклів, дев'ятка жезлів – це про те, що... І також є дев'ятий старший аркан відлюдник, це про те, що треба думати, треба міркувати, і багато ситуацій можна уникнути, тому що аркан мир – це про воз'єднання, це про те, що ви дійсно йдете правильно по житті, біля вас потрібні люди. Якщо ви проходите якісь уроки, то це тільки для того, щоб ви були сильнішими, багатшими, щоб ви щось в житті покращували. Так, що буде далі? Що буде далі? Дев'ятка кубків. Просто чудово, просто чудово. Знаєте, я скажу так, якщо я бачу цю карту, це буде все впорядковано, ви пройдете всі випробування. Зараз дійсно не здавайтеся, ви пройдете трансформацію, і людина, яка поруч з вами, також. Можливо, ви довго на це чекаєте, і у вас вже опускаються руки. Можливо, просто дуже багато претензій йде у вашу сторону, бо бачите, тут є сімка жезлів, і вам це треба трішечки фільтрувати. Але точно не залишайте ці стосунки, тому що поки що ви тут будете набиратися мудрості, поки що ви тут потрібні своїм близьким, бачите, ось як це відбувається. Ви потрібні своїм близьким. Також це жезлова енергія, коли є, буде з'являтися дуже багато ідей, є багато ідей, ну ще будуть якісь і нові плани, і цілі. І це також дуже гарно буде впливати в цілому на вашу сім'ю. Тому вас чекає попереду все тільки хороше, жезлова енергія, багато мудрості, сили, досвіду, підтримка близьких, постійно такий, знаєте, зв'язок між батьками і дітьми, сильний зв'язок. Тому тут все буде добре, тут немає нічого поганого.
Так, добре, і, звичайно, підказка ангела. Це дуже важливо. Завжди тут відкриваються такі деталі. Старший аркан колісниця. Треба їхати вперед. А коли ви трішечки стоїте на місці, коли ви в чомусь вагаєтеся, то ось якраз відбувається цей холодний стан, про який я говорила. Здається, що ви когось тягнете, а все тому, що ви сподіваєтеся більше на партнера, ніж на себе в цих стосунках, розумієте? Але ініціатива завжди у ваших руках, і ви маєте розуміти, що вам дозволяють обирати, як, що, для чого, розумієте, аналізуйте трішки, і ви ось не будете проходити ось цей холодний період, не будете нікого за собою тягти. Людина буде навпаки бачити, що ви знаходитеся в такому потоці, в такій енергії, і ваш партнер або партнерка буде просто підключатися для, до вас і також швидко в цьому житті діяти. Також ангел показує, що просто треба все відбалансувати. Дивіться, тут сам ангел, бачите, з'явився, як символічно все. І сам ангел показує, що насправді ви потрібні один одному, як не крути, ви вмієте один одного доповнити, підтримати, відбалансувати. Просто такий період, де ви маєте взяти все в свої руки і над чимось попрацювати. Також не дозволяйте, щоб між вами були таємниці, нічого не приховуйте, будьте щирими. І це, якщо ви завітали на цей розклад, то інформація, навіть не сумнівайтеся, для вас, а не для партнера, бо ви зараз мені скажете: ой, да, я щирий, але ж мені тут правди не кажуть. А це не обов'язково. Інформація для вас. Ви завітали на цей розклад. Вам потрібна ця інформація. Тому нічого не приховуйте, будьте щирими, будьте справжніми, і це допоможе відбалансувати ваші стосунки і е, далі продовжувати рух по житті. Ну і якщо дивитися на додаткову колоду, яку я обрала, то просто, знаєте, я вам так скажу, ви деколи вмієте занадто перебільшувати, або, знаєте, гостро реагувати на якісь ситуації. Не дозволяйте, щоб ці мечі вас лякали, не дозволяйте, щоб ці мечі робили вам боляче, тому що, знову ж таки, трансформація, переродження, можна все завжди почати спочатку. Не звертайте увагу на якісь давні образи і не дозволяйте, щоб ці образи впливали на теперішні ваші стосунки. Тому ось така інформація, мої дорогі, дуже чудовий розклад. Я сподіваюся, що вам буде допомагати все те, що я тут відкрила для вас. Користуйтеся цими підказками і пам'ятайте, що життя одне і треба проживати його щасливо. Вам добра, тепла, позитиву і легкості. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.